Сьогодні 15 листопада 2024 року, на годиннику 12 годин 25 хвилин. Зібралася комісія, засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток навколишнього середовища та благоустрою. На комісії присутні депутати Борисюк, Подоляк, Бурімов, відсутній депутат Кукушкін, кворум присутній. На руки кожному з присутніх надані проект порядку денного. Кожний ознайомлений з вказаними проектами по кожному питанню.
Знайомий.
Переходимо до першого питання. Першого питання порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність. Село Худяки. Доповідає начальник відділу Письменний Сергій Миколайович по питанню. Попередньо з питаннями ознайомлені.
Так, звернулась Волочай про затвердження технічної документації, передачу в приватну власність 0,25 соток в селі Худяки, на якій розташований її земельна житловий будинок. Прошу підтримати.
З рішенням ознайомлені, поіменне голосування, Бурімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Зауважень, доповнень.
Немає.
Висновок позитивний, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність, село Чернявка.
Так, звернувся Ворони, село Чернявка, затвердження документації, передачу в приватну власність 25 соток для будівництва обслуговування житлового будинку.
З рішенням ознайомлені, зауваження, доповнення відсутні.
Немає.
Поіменне голосування, Бурімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Рішення прийнято. Висновок позитивний. Наступне питання, третє. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність. Село Леське.
Так, звернулася Демченка з технічною документацією на приватизацію земельної ділянки в селі Леськи для будівництва обслуговування житлового будинку.
Зауваження, доповнення, з рішенням ознайомлені. Поіменне голосування, Бурімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Всі за. Висновок позитивний. Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність. Також село Леське.
Так, звернулася дід Юра про затвердження і передачу в приватну власність для будівництва обслуговування житлового будинку 0,25 соток в селі Леськи.
Зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування. Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Рішення прийнято, висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Худяки.
Так, звернулася Жук, село Леське, затвердження документації, передачу.
Леськи.
Да.
Дякую.
Худяки. Худяки, п'яте питання.
А, Худяки.
Худяки, худяки.
Да.
Жук.
Жук.
Площею 02499 для будівництва обслуговування житлового будинку та споруд.
З рішенням ознайомлені, зауважень, доповнення є?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Переходимо до наступного питання. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське. Шосте питання.
Так, звернувся Коваль, затвердження документації, <clears throat> передачу у власність для будівництва обслуговування житлового будинку 02492 га, село Леське.
Зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Чернявка. Сьоме питання.
Так, звернулася Кондрачук, це село Чернявка, затвердження документації, передачу у власність для будівництва обслуговування житлового будинку та споруд площею 025 га.
Зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське.
Так, звернулася Котляревська, затвердження документації для будівництва обслуговування житлового будинку, передачу в приватну власність площею 025 га в село Леське.
Зауваження, доповнення. З рішенням ознайомлені. Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання дев'яте. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське.
Так, звернувся Культенко, село Леське, затвердження документації, передачі в приватну власність для будівництва обслуговування житлового будинку на площу 0,25 га.
Зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське.
Так, звернулася Новікова, село Леське, затвердження документації та передачі в приватну власність для будівництва обслуговування житлового будинку площею 02492 гектара.
Зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське.
Так, звернулася Степа, правильно ж, да?
Да.
Да.
Село Леське, затвердження документації приватну власність для будівництва обслуговування площі 0,25 га.
Да.
Зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 12 про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Чубівка.
Так, звернулася Шупілюк, затвердження документації для будівництва обслуговування житлового будинку площею 02008 га, в селі Чубівка.
Зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 13 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби та встановлення орендної плати. Село Чернявка.
Так, звернулася Жакун, це село Чернявка, для надання дозволу відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби площею 0,7 соток.
Угу. Зауваження, доповнення.
Ну, на 7 років, да?
Немає.
Да, ну, це будемо затверджувати ще, це тільки дозвіл.
Як і всім, да? Угу. Ага.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 14 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Село Чубівка.
Так, да, звернулася Білікіна в селі Чубівка, хоче вирощувати малину чи садок.
Малину. А, ні, боже, колюча
<laughs>
Чи...
це.
Що вона до нас приходила?
Обліпиху.
Чи обліпиху, да.
Обліпиху.
І для городництва просить, ну, ми даємо дозвіл на максимально, що закон дозволяє 60 соток, а скільки там по факту вийде, ну, будемо затверджувати.
А там є ділянка, да?
Да.
Да.
Вільно.
Вільно там, це перед будинком.
Угу.
А, ото внизу, що в них перед будинком.
Угу.
Угу.
Зауваження, доповнення.
Ні, нема.
Немає.
Відсутні. Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. <clears throat> Чернявка.
Так, звернувся Вороний, село Чернявка, так само для сінокосіння випасання худоби площею 1,2 га, орієнтовною площею. Ну, будемо затверджувати вже, скільки там вийде по факту.
Так, туди.
Да. Так само
Зауваження, доповнення.
Ні, немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про передачу земельної ділянки у власність Гребіннику, село Леське.
ці рішення трошки відрізняються, оскільки, ну, у них вже були технічна документація, то ми їх не затверджуємо, оскільки є кадастровий номер, це і наступне рішення.
Угу.
Просто передаємо приватну власність Гребіннику селу Леське.
Це під будинком, да?
Будівництво обслуговування, да,
Угу.
Під будинком.
житлового будинку.
Угу.
Все.
Зауваження, доповнення.
Ні, немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Немає. Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про передачу земельної ділянки у власність село Леське.
Коломієць.
Коломієць, да, село Леськи, то так само звернулося для передачі приватну власність для будівництва обслуговування житлового будинку площею 0,25 га.
Зауваження, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 18 про затвердження детального плану території частини території в адміністративних межах Леськівської сільської ради по вулиці Шевченка, 37, село Леське, Черкаського району Черкаської області для завершення будівництва універмагу з прибудовою та підвалом під магазин-склад.
Так, процедурно ми вже дійшли по цьому питанню на затвердження на сесії, оскільки цей детальний план розглядався на містобудівній раді в Черкаському районі, також погоджений, були проведені громадські обговорення. Офіційно протягом терміну, який зазначений був на сайті, ніхто не звернувся, жодних зауважень, пропозицій не надходило. Ну, документація повністю відповідає містобудівному законодавству, тому пропонується затвердити для подальшого відкриття магазину в селі Леськи.
З рішенням ознайомлені, зауважень, доповнень
Немає.
Немає.
немає. Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 19 про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення село Думанці, Свердловина.
Да, ми робили поділ земельної ділянки, це колишнє приміщення садочку в селі Думанці. Відділили від загальної площі <clears throat> свердловину, на якій вона розташована. І необхідно зараз змінити цільове призначення, оскільки воно було для будівництва обслуговування закладів освіти, ми поміняємо для розміщення експлуатації споруд технічної інфраструктури, виробництва, збирання, очищення, розподілу води під артезіанську свердловину Думанці, Садова 1А.
З рішенням ознайомлені, зауважень, доповнень.
Угу. Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 20 про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки знову свердловина Думанці.
Да, це так само цієї ділянки стосується. Робимо поділ загальної площі на дві ділянки для подальшої реєстрації права власності, можливості укладення відповідного договору з РЕМом на
Поновлення.
постачання електроенергії.
Це зрозуміло.
З рішенням ознайомлені, зауважень, доповнень.
Так. Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 21 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування Думанці Свердловина.
Да, це наступна земельна ділянка площею, розроблений проєкт землеустрою, відводимо 30 соток для під артезіанську свердловину в селі Думанці.
Нову.
Нову, да. Ну, вона не нова, а земля була відсутня, відвод, а для оформлення договору з РЕМом необхідно оформлення земельної
Ну. Угу. Угу.
Все як завжди.
ділянки.
Зрозуміло.
22. Зауваження, доповнення.
Немає.
21.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження правил загального користування водними об'єктами на території Леськівської територіальної громади. Правила відповідають чинному законодавству. Депутати на комісії ознайомлені. Зауваження, доповнення до правил є?
Ні, немає.
Оскільки вказаних правил нема затверджених на території Леськівської територіальної громади, вказані правила розглядалися, погоджувалися і винесені, да, винесені на комісію.
І згідно закону.
Зауваження, доповнення?
Немає.
З рішенням ознайомлені, поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Вичерпані всі питання порядку денного щодо комісії, земельної комісії. На даний час питань немає. На годиннику 12 годин 38
Тіма молодці.